Зрозумій.
Під моїм вікном зеленим розквіта бузок. Чом до мене
Не приходиш, милий мій дружок? Цвіт пахучий білий, де ж ти ходиш, милий, жду тебе, коханий мій, зрозумій. Пахучий білий, де ж ти ходиш, милий, жду тебе, коханий мій, зрозумій. Оп! Пахучий білий, де ж ти ходиш, милий, жду тебе, коханий мій, зрозумій.
Я іду, тебе
Не бачу, так мені.
сумно
Гриша, танцюй!
Лиш бузок
Напоминає очі чарівні. Світ пахучий білий, давай, давай, де ж ти ходиш, милий, жду тебе, коханий мій, зрозумій. Світ пахучий білий,
де ж ти ходиш, милий, жду тебе,
коханий мій, зрозумій. Корочка, давайте ще разочок. Мар'яна Васильівна, припев.
Вечір, зоря зійде.
О, ото тобі така.
Ми ще не сиділи, не їли, не пили вже тут.
Так давай хотіли ж танцянуть.
Роздівайте.
Все впереді, Мар'ян.
Так що, батянечка, зустрічай найрідніших.
Вже і воєнкоматі.
Скублилися, скучкалися.
А ви що таке предложення сфоткатися покажіть?
Що ти, батя? Що це таке, діджея? Діджея на мило, да? Тепер співай сам давай.
А що, я не діджей.
Ти колонка в тебе була? Ні? Марина Васильівна, діджея на мило. Привіт. Півгода не було. Це ми перший раз на Новому году, да?
Привітати хочу вас
Не бачив. А я? Оу, що?
Хочу вас щиро з днем народження. Принесе нехай цей рік щастя і відродження. Всі великі плани ваші втіляться якнайшвидше. Сміх всіх тих, хто серцю любить, хай звучить гучніше. Хай палким буде кохання, великою зарплата.
Як начислиш.
І нехай у вашому житті, ваше життя буде лише на щастя багате. Так що хай буде міцне здоров'я, як оця водичка.
Так, оце ми сьогодні всі, мабуть, його і вип'ємо.
З днем народження, батяня! Отак.
Так, підожди, тепер ми будемо.
Давай.
Давайте, я...
Ми хочемо.
Фух, я вже нервувати починаю.
Чого? Ми хочемо подарувати тобі вироб ручної роботи, так як у нас умілі ручки. Хочемо тобі нагадати, що життя йде, і воно таке швидко плине, і ми на згадку зробили вашу маленьку родину.
Сімейний.
А ну ви.
Яка краса.
А, батя.
Батя, його саме важче оказалось робити.
Да, батя. Батю, да.
Да?
Штани шили вчора. Дивися, Ліза з длинними волосами міліровка, Світи каре, чорне плаття, все як надо. Ми все замітили.
Анатолій Васильович, а ти секрет.
То ми даримо вашу таку маленьку родину.
Толя, мій подарунок, один з подарунків.
Толя, заходь.
Родина твоя!
Так.
Дякую.
Далі. Давай, Люда, далі. Давай.
А тепер вишиванка.
Ось, давай.
Хто ж це робив? Хто ж це робив, Люда?
Хто ж це робив, Люда? Ложи сюди. Так, тепер, Вадик, ти казав, у тебе нема вишиванок.
Вадіка, тепер треба, щоб
Ну не сьогодні.
Зібралися всі родичі Гарбузові.
Чого сьогодні?
Хай міряє.
Да, пізніше поміряю.
Міряй. Та нам.
Давай, роздівай, покажи всім.
Да поміряю тільки пізніше.
Давай надівай.
Ми знаємо, що ти потім роздягнешся.
Давай уже зараз. Давай, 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 давай. Да без трусів роздівайся, надівай.
Ти не
Поміряю.
Давай, давай, роздівай.
Це теж тобі таке, щоб ти вкутувався, Вадюсик, ось.
Ой, вони мені прибрано.
А що там?
Я положу йому.
Батя, я тебе не буду знімати голого. Чуєш, я тебе не буду голого знімати. Та не буду я тебе знімати.
Включи пряму трансляцію.
Все, при.
Ні, не можу я пряму трансляцію, це так для згадку. Зібралася велика родина привітати нашого іменинника 50-річного. От.
Да. Дійсно.
Так як пройшов рік, а ми на 50 років не посиділи, рішив нас зібрати в цьому році, в кучку всіх волонтерів.
Там всі не пуговиці ж, куди ж рвеш?
Він нервничає, нервничає, батя.
Та нормально, а ну, пробуйте.
О!
Угадали! О!
О! Ні, ну на тебе шито. Ну.
Кажу, берем такого цвета, бо в нього такі штани є.
Да.
Є такого цвета?
Да, дивись, все під лук буде.
Світлі брючки, да.
А зараз, ну, вона
Опа! Ну нема
Красота,
почти погладила.
такого.
красота, красота.
Родина вообще, короче, красавица, диви.
Да.
Це в комплекті.
Боже.
В комплекті.
Комплект.
Це ж треба було до передівання, правильно?
Всі посчитали, що немає вишиванки.
Не говори, диви. О!
Батя класно, ну, я розумію, твою шапку ношу, цю рубашку не одержму.
Це велике.
Розмірчик не той.
Так, ти гуляй ховаєшся
Все, ти поцілував?
Да?
кудись.
Батька поцілував?
Можем там, можем тут, як хоче. Де стане?
Що такі всі такі
Де?
Де ми станемо?
стіснительні, оце, собралися всі свої?
Я думаю, що там буде краще, бо тут оде.
До камери.
Ні, ось сюди. О.
Давайте сюди.
Де там?
Зараз я всіх построю. Фото на пам'ять, можна розходитися.
Боже, оце.
Я закрию.
Щас, щас, та я мене відео щас я вже виключу.
Всі ходять.
Все? Та в мене відос поки. Так що, ну да, я ж тут построїв іменинника, построїв з великою родиною. І я хочу від себе особисто ще раз привітати тебе. Від усіх своїх глядачів YouTube каналу. Обіймаю нашого батяньку і хочу подякувати за те.
Да, Сережа, ну ми ж сьогодні тихенько.
Ну ми по-тихому, ну ми зібралися, дякуючи Анатолію Васильовичу, він у нас має можливість нас зібрати у себе в цьому приміщенні.
Даже вікна позакладав трохи.
Ми ж усе нормально приготували. У нас ресторатор, обойщик, підприємець, який продає, да, там, Захаревич
<laughs> Да.
М'ясо, сало тут.
і свиновод. Тут усе нормально, але ми робимо одну єдину роботу.
Все є.
На сьогоднішній день у нас невеличке, але дуже велике свято. Я хочу привітати і побажати міцного здоров'я. Залишайся таким, який ти є. Ми пишаємося, що ми працюємо в одній команді. Хоч ми в житті зустрічалися раніше в різних там сферах діяльності, сприймали один одного по-різному, але я хочу просто всім вам подякувати. І тому що ми кожен, ну, по чуть-чуть, ми вже як одне ціле. Так що тобі сьогодні летять усі вітання.
Дякую.
Бляха, ну ти просто крутий.
І рубашка в тебе крута.
Крутий товариш, крутий водій, класний, бляха, я думаю, чоловік нормальний, з якого можна брати приклад. Ти хату построїв, сина, правда, не зробив. Ну, але в тебе є
Ще не пізно.
У мене одні дочки кругом.
але в тебе є дві красуні дочки. Це я просто так, до слова.
Дві дочки равно одному сину.
Але реально мені дуже приємно.
Третя ось, диви.
І я хочу від усіх своїх глядачів, я думаю, що вони всі хотіли б тебе обійняти і подякувати тобі за те, що ти робиш, і за те, що ти такий є. От ми припідносимо і показуємо справжність людей.
Дякую вам всім.
Так що ми тебе всі обіймаємо, цілуємо, любимо. Ну і не тільки тебе, тому що чоловік і жінка — це одне ціле. От, це як машинка на чотирьох колесах. Так що хто там дивиться, напишіть привітання нашому батяні, щоб я не краснів. Ну а ми, бляха, ми просто обіймаємо тебе. У тебе все є.
Давай фоткаємо.
Да?
Серега, фоткаємо сідаємо.
А де ви ще так би постояли? А вам ще так надо, так що все чинчинарем. Подивилися на мене, я хоч фоточку зроблю. Оп, оп, все, всім миру, здоров'я і добра, всім пока. А я фоткаться.